Мене звати Лідія Гужва, я режисерка фільму «дев'яносто три бій за Україну». Сьогодні я дуже знервована, вкрай, вкрай знервована. Я презентую третю серію цього фільму, і її побачать ветерани, його побачать близькі, побратими тих людей, які, які на екрані. Хтось із них на передовій, когось вже, на жаль, немає серед нас. На жаль, один з операторів нашого фільму, Олексій Юрченко, загинув в перші дні повномасштабного вторгнення. А, от, і мені дуже шкода, що не всі герої побачать себе на великому екрані. От, але ми нарешті сьогодні це завершення роботи, яку ми розпочали з Вадимом Вейді в шістнадцятому році. Вадим Вейді був на той час прес-службовцем дев'яносто третьої бригади, і він захотів зафільмувати, він захотів зафіксувати бойовий шлях цієї бригади, запросив мене, щоб я йому допомогла. От, і я допомогла, допомогла і допомагаю далі, тому що розповісти про мені просто я шукала можливість розповісти про тих людей, які мене вразили. Я щиро захоплююсь нашими воїнами, і я хочу передати це захоплення іншим людям, які не були особисто там, не мали змоги особисто з ними познайомитись. І я хочу, щоб весь світ бачив, які вони круті і, і що тут відбувається.
Ліда, з чого складається ваш фільм? Тобто, які це шматки? Де ви брали відеоряд, хто вам його надавав?
Я зрозуміла. Значить, наш фільм – це, звичайно, інтерв'ю з бійцями і також відео, які я як документаліст, які Вадим Вейді, які ми не знімали, будучи на передовій, але більша частина нашого фільму – це відео, яким з нами поділилися бійці. І воно дуже цінне. Свого часу це була все військова таємниця, а зараз це наш історичний матеріал, який ми зберігаємо, таким чином популяризуємо.
Ну, от на рахунок історичної цінності вашого фільму, як ви оцінюєте її? Наскільки це важливо зараз документувати цю історію і не допустити можливості маніпуляції в майбутньому і перепису історії, скажімо, через тих же самих сто років?
Ну, дивіться, про жовтневий заколот більшість там населення земної кулі знає з фільмів Ейзенштейна, які були зняті через кілька десятиліть після нього і сформували уявлення в людей про те, що там відбулося. От. Зараз ми маємо унікальний час, коли події документуються прямо в прямому ефірі, і зараз ми маємо можливість зафіксувати нашу історію так, як ми її бачимо, так як ми, сучасники, так як ми, дієві особи, бачимо цю історію, і дати можливість наступним поколінням знати і бачити нашими очима, що тут відбувалося. Я вважаю, що це принципово важливо. Я вважаю, що принципово важливо, щоб герої самі говорили про свій досвід, а не їм їх хтось вигадував через десятиліття згідно того, яка там буде політична ситуація.
Ви якось підбирали свою знімальну команду? О, якісь критерії у вас були? Чи ну, яким чином ви підбирали, зібралися?
Ну, знімальна команда відбулася, ну, сама собою. Я хочу сказати, що коли я поїхала на фронт там в чотирнадцятому році, я зрозуміла, що мені не вистачає там ні навичок, ні, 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 ні сил, і що треба працювати разом. І я запросила Вадима Вейді приїхати на фронт, дала йому камеру і сказала, що треба знімати. І на той час я вам скажу, що найважливіше була сміливість, найважливіше було бажання це робити. От ті люди, які не побоялися їздити на передову, і, і ті люди, які зрозуміли, що крім того, щоб стріляти, треба, треба ще і інформувати, скажімо так. Камера – наша зброя, правда – наша зброя, і ті люди, які зрозуміли, наскільки це важливо, і не побоялися там ризикувати життям заради гарних кадрів, вони долучилися до нашої команди. Це Вадим Вейді, якого зараз, на жаль, тут з нами немає, і Дмитро Міняйло, наш оператор, який, почувши про наш проєкт, якому запропонувала: Діма, не хочеш поїхати на фронт безкоштовно попрацювати, познімати наших бійців під кулями в окопах? І він сказав: так, я хочу. І, от, і так сталася наша команда. Так само, що стосується, ну, всіх інших співробітників, це люди, які працювали там в свій позаробочий час, додатково до чогось, і тому що вони вважають цю, цей фільм важливим і потрібним для майбутнього нашої країни і для того, щоб зробити свій особистий внесок а, в, ну, в побудову України майбутнього. Ну, от. Ну, це дуже пафосно, але це так, на кожен на своєму місці робить те, що може. Хтось стріляє, хтось монтує, і ми всі разом будуємо нашу Україну.
Ви казали, що це третя частина, а чи буде ще четверта, п'ята, шоста?
Ну, у нас перша частина закінчується словами «далі буде», третя част-, друга частина закінчується словами «далі буде». В третій частині я, я дуже сильно вагалася, чи писати далі буде, чи не писати далі буде, тому що ми, ну, ми самі були вражені, що це типу цілі три частини, але життя вже написала наступні частини, і я, звичайно, збираюся продовжити цю роботу по фіксуванню історичного бойового шляху цієї бригади.
Мене звуть Яна Куницька, я є директоркою школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура.
Скажіть, будь ласка, чому от подібні фільми потрібно створювати і показувати? Можливо, за ці гроші і, або там навіть невеличкі кошти купити там, не знаю, безпілотника, ще чогось, а ці фільми лишити на потім, на після війни.
Ви знаєте, справа в тому, що історія, вона пишеться сьогодні, зараз, у цю саму хвилину. І документалістика, військова документалістика, вона допомагає зберігати ті свідчення і ті відчуття, які є саме тут і зараз. І це дуже важливо, тому що потім ми будемо мати змогу створювати лише художнє кіно, а художнє кіно – це, яким би геніальним воно не було, але це частково переосмислення, вигадка і так далі. А от документалістика, речі, які є живими, є справжніми, вони дуже важливі. Вони дуже важливі саме зараз для того, щоб не тільки військові, не тільки ті, хто боронить нашу країну напередку, але й звичайні українці, які, звісно, відчувають і біль, і жах, і все, але вони повинні мати змогу бачити, як це відбувається насправді. І, власне, бачити те, за що вони так само боронять цю країну, але в тилу, допомагаючи армії.
Ви знаєте, зараз, напевно, дуже багато військових знімають своє життя на мобільні телефони, на якісь там засоби запису, мають світлини, будь-що. Згодом це просто зникає і пропадає. От, можливо, у вас є якісь побажання до людей, які зараз фактично живуть всередині тієї історії?
Ви знаєте, є побажання зберігати це все, створювати. Я розумію, що не все можна публікувати, це життя, це війна, не все те, що знімається, можна викладати у відкритий доступ, але це можна зберігати, це можна передавати фахівцям, журналістам, тому самому, тій самій службі, власне, зв'язків з громадськістю оперативного командування «Схід». І я думаю, що це саме ті люди, які зможуть це зберегти і зможуть потім долучити ці матеріали до великої документальної історії війни.